Всім доброго дня та мирного неба! Ми з України, вітаю вас на каналі Яринки-Українки. Сьогодні в мене в роботі ось така дощечка-органайзер. Була в мене така дощечка, досталася мені від доньки, там вже були вкручені такі два шурупчика. І ось такі старенькі від якогось набору, теж дочка їх мала викинути, такий собі черпачок і дуршлячок. І я вирішила зробити такий собі теж органайзер на свою альтанку. Дощечку я прогрунтувала двома шарами білої акрилової фарби, і так вона в мене лежала, чекала свого часу. Є в мене ось така цікава серветочка, я вирішила зробити це все в чорно-білих тонах. Відриваю потрібний мені шматочок, тут відрізаю збоку і буду приклеювати, як завжди, це все на акриловий лак. Це у мене матовий акриловий лак. Приклеюємо, як завжди, тільки третю верхню частину серветочки. Ось тут ще відірвала таку, такий собі бурячок і ось ці ложі, ці начиння це приготувала. Воно вже в мене було, для чогось я його використовувала, воно вже отут і білим, і чорним було пофарбоване. Ось тут відміряю, де мені потрібна чорна фарба, до якої частинки. Тут я буду робити однокроковий кракелюр. Зафарбовую це все чорною фарбою, де мені тут потрібно. Так, і також зафарбую чорною фарбою і боковиночки. Там теж у мене буде однокроковий кракелюр. Підсушую я фарбу цю. Цю фарбу я роблю сама. Біла фарба, акриловий лак і барвник. І нею користуюся, тому що в мене дуже багато йде цієї чорної фарби. Біла фарба – це фарба просто акрилова для стелі стін з будівельного ринку. Далі беру ось цей лак кракелюрний, наливаю і розтягую по чорному фону цей кракелюрний лак. Такий досить гарненький шар я тут дала. І по боковушках теж проходжуся цим лаком. І залишаю його, щоб він у мене висох.
Сушу я на повітрі. Працюю я на веранді, сушу на повітрі. Підсох лак, тепер біла акрилова фарба, розмішала і, стараючись не проходити два рази по одному й тому місцю, щоб ми не знесли цей кракелюрний лак, я в різні боки даю такі мазки білої фарби, щоб в мене цей кракелюр був теж такий, е, ну, не потрісканий в одну сторону, а в різні боки. Як бачите, вже він і тріскається тут по ходу. І так само проходжуся по цих боковинках, де в мене нанесений цей кракелюрний лак. Заодно додаю ще один шар сюди на під серветочку цієї білої акрилової фарби. От. І сушу трішечки можу додати і феном тут, щоб швидше розтріскався цей лак. От, і феном воно тоді швидше розтріскується. І поки що там цей кракелюрний лак досихає на повітрі, я на лак акриловий клею ось цю серветочку. Якраз вона, бачите, тут прекрасно мені лягає під цей шматочок. Розправляю, розтягую і цей бурячок тут додаю. І вже зразу проходжуся повністю по всій цій дощечці. Далі, як бачите, у мене серветочка трішечки відрізняється по кольору від верхньої частинки, тому що там якийсь такий жовтуватий трішечки відтінок на ній, такими крапочками. І я розвожу ось фарбу чорну, жовту, там трішки білої, і додаю такий самий фон. Він в мене вийшов трішки темніший, і я його додала повністю по всій серветочці і по цій верхній частинці. Така у мене теж із серії Обшарпе, така буде, такий буде в мене цей органайзер. Понизу я даю більш темнішу цю фарбу і по куточках, і по цих краях бокових теж додаю більш таку темнішу, от, щоб, як так би мовити, виділити трішечки ось цю середину цієї дощечки. Ось так по краям, по цих додаю більш темніший відтінок. От, і так само таким тоненьким цим е, прозорим відтінком проходжуся по цих боковушках, щоб вони не були такі білі. І, звісно, знову це все сушимо, лакуємо і знову І знову сушимо. Все як завжди. Лакую, як бачите. І добре це все просушую. Поки це все сохне, беруся до своїх, до цього начиння. Я їх, як бачите, пофарбувала чорним кольором, бо вони були такі там білі обдерті. І тепер на них такі цікаві рельєфчики, виділяю білою фарбою рельєфи. Виділяю і сушу. Виділяється цей рельєфчик, щоб вони не були в мене такі, так би мовити, яскраві. Далі я подивилася на них і вирішила додати трішечки, так би мовити, іржу таку додати. Таку коричневу з жовтим перемішую, виходить така іржава фарба і проходжуся знову цією іржею по боковушках, по цій середині, по рельєфчиках, тобто даю такого старенького іржавого вигляду. І знову, як звісно, це все просушую. Такі в мене будуть цікаві ці, цей ополоничок і цей душлачок. Так от. Далі лакую, підсушую, лакую, підсушую знов і приміряю, як це буде виглядати у мене на дощечці. Ось так це буде виглядати. Далі я хочу тут зробити ось цей, приклеїти на гарячий клей ці листочки. Зараз я ще вирішила, дуже вони виділяються мені на цій дошці, ці, я вирішила ще раз зверху додати білого трішечки. Тут у мене тут такий багатошаровий, багатошарове фарбування. От. І тепер вони трішечки приглушені. Та іржа приглушилася. Отак от. Далі приклеюю ось ці листочки. Прив'язала там шнурочок, таку косичку з шпагатику. Далі я ось тут попросила, чоловік мені зробив більш, більшу дірочку. Ось тут в цьому дуршлачку, тут в мене буде жити ручка для того, щоб робити якісь записи, які мені будуть потрібні. Трішечки підігнула вверх ополоничок, і це у мене буде імпровізований підсвічник.
Ось такий цікавий органайзер буде у мене в альтанці. Дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, запрошуйте друзів, тисніть на дзвіночок, щоб бачити слідуючі надходження моїх відео. Коментуйте. Коментарі дозволяють просувати відео на YouTube. Донатимо на З С У. Разом до перемоги. Слава Україні!